Чому виникають війни? Про мир і щастя мріють люди з давніх давен. Скільки існує людство, стільки й живе у серцях чарівна мрія про мир. Аби не війни, що прогриміли над землею за всю історію, то людство вже б давно могло жити так чудово, що ми й уявити не можемо. Чому виникають війни? Ви не замислювалися над цим? Особисто я думаю, тому що виникав розлад між людьми. Не було між ними злагоди. Кожен хотів довести, що він кращий, або прагнув помсти. Жив один чоловік на цьому світі. Був ворожий, жорстокий до всіх. Мав він очі, мов кров'ю залиті, і не один на душі тяжкий гріх. Ненавидів усіх він. І сталося якось так, що зустрів на шляху саму смерть, що землі не торкалась, чорну й темну, мов хмару легку. «Ну, привіт, чоловіче», — сказала. Він здригнувся і лиш промовчав. «За тобою, повір, наглядала. Дуже довго ти не помічав?» «Ні», — промовив він злякано й тихо. «Та не бійся мене, не уб'ю», — залилася кістлява враз сміхом. «Подарунок тобі лиш зроблю. Все, що хочеш, проси, все дістану. Таких темних сердець, як твоє, я ніколи в житті не зустрічала. Тож бажання одне в тебе є». Чоловік враз невпевнено мовив: «Хочу звіра у тебе просить, щоб був спраглий до болю і крові, і не міг співчувать і любить, щоб вбивав тисячами і зразу, щоб з собою розруху лиш ніс, щоб страшніший він був от прокази, щоб тебе навіть став він страшніш». Смерть оскалилась. Гарне бажання. Я чекала від тебе його. Перевершив мої сподівання. Скоро матимеш звіра свого. Він вбиватиме душі й надії, і нестиме лиш втрати і біль. Перед ним люди будуть, мов звірі, і серця їх, мов лід крижаний. А господар звірині хто буде, як помру я? Мій вік пролетить.
Завжди знайдуться в світі люди, які схочуть його прихистить. Посміялася смерть хрипотою, і розсіялась вітром вона. Залишила лиш слід за собою, звіра вбивцю на імення війни. Об'єднані сьогодні ми, живі, мертві й ненароджені, одним бажанням будь-якій війні припинення і непродовження.